Всім привіт! Дивіться, нагадую, як правильно кінчик тримаєте вверх. Батарейка тоненьким кінчиком вставляєте догори. Бачите, він засвітився як розумний поплавок. Далі, якщо ви бажаєте, щоб він просто їм користуватися як звичайний, так само батарейку, перевертаєте кіль вниз, батарейку зверху вниз вставляєте. Бачите, він працює просто як звичайний світящийся. Далі, щоб ловити і зберігати батарейку, ви просто товстим кінчиком вставляєте і закручуєте. Ловите постійно і огружаєте постійно з батарейкою, щоб у вас не мінялася вага. Якщо хтось ловить днем, ви ловите так. Якщо треба, ви просто відкрутили, поміняли, вставили. Все. Вага поплавка не змінюється, оснастка не змінюється. Все дуже просто, якісно. Гарного дня.